На сесії міськради був звіт керуючого благоустроєм. Він звітував про зроблені роботи у місті Тетіїві. Він прозвітував, що на вулиці Снігурівській було витрачено, так як він сказав, 200 квадратів асфальту. Ми не повірили йому, що там можна було 200 квадратів витратити. Це два з'їзди заасфальтовані із вулиці Польова на вулицю Снігурівська. Вулиця Снігурівська, вона йде підковою два рази, ну, заходить з вулиці Польової і виходить на вулицю Польову. Ми не повірили, поїхали перевірити. Після того, як ми перевірили, переміряли площу асфальтового покриття, ми виявили, що на вулиці Снігурівській два з'їзди, площа їх становить приблизно 100 квадратних метрів. На сесії було заявлено 200 квадратних метрів. Якщо ще туди додати вулицю, яка <clears throat> іде, там я не пам'ятаю, як вона називається, перша від газоскладу вулиця, там теж був з'їзд. Якщо доплюсувати ту вулицю до тих двох з'їздів, що по Снігурівській, виходить 140 квадратних метрів. Три з'їзди 140 квадратних метрів. Ну ніяк не 200. От куди йдуть гроші громади. Розбазарюються повним ходом.
Так, готові? Поїхали.
Всі учасники зібралися 29 березня 2017 року о 15 годині 32 хвилини для проведення огляду місця події, а саме відремонтованого дорожнього покриття по вулиці Остапа Вишні та Снігурівській, що в місті Тетіїві. Огляд проводиться по кримінальному провадженні 4 20 16 11 10 030 30138 від 23 листопада 2016 року за фактом службового підроблення службовими особами КП «Благоустрій», передбаченого частиною 1 статтею 366 Кримінального кодексу України. Під час огляду будуть присутні представник КП «Благоустрій». Представте.
Головний інженер КП «Благоустрій» Павловський Олександр Миколайович.
Спеціаліст.
Головний інженер філія Тетіїв райду Демченко Роман Васильович.
Та також будуть учасниками заявники. Це представтеся, будь ласка.
Депутати міської ради Подань Ігор Романович.
Подань і
Орел.
Так, ну що, приступаємо до вимірів відремонтованого дорожнього покриття. Це вулиця Остапа Вишні.
Скільки? 4 метри 80.
4,82.
4,82.
4,82.
4,82.
Квадрат міряємо 2.
Отак.
Поміряємо тут.
Ір, іди туди.
Вулиця Снігурівська.
Заїзд на вулицю.
Да, заїзд на вулицю Снігурівська.
Що воно там?
4,85.
4,85.
Це ага.
Да. Ось тут сам дивись.
Так, а довжину подивись, не в самій ширшій, чуєш?
Ось толщину видно.
Оцю товщина. Слухай, товщину ти хотів, оцю вашу товщину.
Товщина ось видно яка. От.
Вам посчитати ще по товщині?
25 міліметрів.
Я вже особисто не ложив,
Ні.
Ні, то понятно, ні, ну слухай,
хлопці. Ви як то, як будто я його сам оце
Давайте проведемо
як тебе звати?
ліпив.
огляд сварки.
Олександр.
Ми от товщини не цього.
Ну ти ж розказуєш, що тут 5 сантиметрів.
Не граємо.
Ну ми ж не...
Так, ти міряй, потім ти знімай.
Ні, Ром, давай ну, як ми поміряємо? Тут же ж посередині, якщо поміряти, то тут дуга виходить.
Воно ось справляється. А тут
Воно ще якось полукругом. Рівно міряємо.
В середньому, мабуть, треба брати.
Там ще теж стоїть.
Ну, а ти натягуй, буде рівно. А потім цю квадратуру добавив. А цю знімаємо. Як? Так?
9,28.
9,28?
9,28 мінус 4,
85. 4,43.
4,43. 4,25.
4,25.
Скільки?
4,25.
4,25.
З'їзда був.
Так, у мене.
А тепер додайте перший
Я вже мільйон раз одиничку нажимав, тут переважно 4.
50.
Так.
10
Дивіться, площа з'їзду на вулиці Снігурівська 47,02, так?
Це той.
Да, це той.
Да.
А тепер додаємо до цього.
Площа на цього, так, 58,14 плюс 47,02 дорівнює 105,16, 105,
105, 16.
А ми 101 тоді намірили, да?
Ми
16.
Угу.
101, да.
Це в нас площа, виходить, відремонтованого покриття на вулиці
Ну, 4, я казав, що
Да. Це
Снігурівська, так?
двох з'їздів.
там, де заявлялося 200 квадратів.
Так, і тепер плюс площа, яку ми виміряли на вулиці Остапа Вишні. У нас 5.
То отдельно вроде тут.
То віддільно.
Ні, то окремо, то вулиці окремо.
Оце на ці два з'їзди заявлялося 200 квадратів.
Випишіть, да. Випишіть оце 105
Оце і за
Поняла, так,
квадратів, це
цього ми і почали.
це вулиця Снігурівська.
Снігурівська. Да, а 50, де, чи ні, скільки там?
Так, С1.
45, 88, Остапа Вишні.
4588 це вулиця Остапа Вишні. Так, ну що, огляд завершено. Якісь зауваження, запитання до учасників процесу?
Всі згодні з результатами. Хто не згоден?
45, 88, перший з'їзд, так?
Ти згоден?
Так.
45, 88 і плюс
Плюс 105, 16.
Все годно.
Це в когось запитання, зауваження є?
Сейчас, дайте я собі перепишу.
У вас як?
58 і 14, це 47 чи 58?
58 і 14 і 47, 02.
58, 14, 02. 105, 16, да?
Так.
40 і 88, так?
53, 88.
Ні, 45, 80.
Ні, ні.
45, 88, так.
45.
А тепер Снігурівська, Снігурівська 100, 105, 16, да?
Да, 105, 16.
5, 88. Оце так, правильно, Снігурівська, два заїзди, так?
Так.
Вийшло? А Остапа Вишні
Ну, а було ж.
Остапа Вишні 45, 88, так?
40. А це ж плюс
Да.
Да.
буртики. 47 буртик добавлявся.
Ні, то пожди, то
Да.
47,02.
буртики
А, 4702.
Да,
Ось
Да, 40.
буртик ми ж не додали.
1.15, 1.15.
Все, 47,02, точно.
Так.
Там один буртик, один і з чимось.
Це на вулиці Остапа Вишні.
Остапа Вишні.
Да.
Да.
Ми ж буртик ото считали, не
Значить, площа
Да.
врахували його.
вулиці відремонтованого покриття на вулиці Остапа Вишні
4702.
47,02. Так, да.
47,02, так? Далі, площа відремонтованого покриття на вулиці Снігурівська на двох заїздах 105,16.
Снігурів. 58,14 на одному, другий 45,88, так?
105, 16.
Так.
Правильно?
58 і 14 і...
58 і 14 і 45,88, да?
Да, десь я вже його згубила, ну так.
Ну що?
45, 8... Скільки?
То що це?
Заїзд вулиця Снігурівська, 45,86, так? І заїзд на вулицю Снігурівська, другий заїзд 80, 58,
50.
58.
14. Зараз ще раз 58, 14 плюс 45, 86.
Ну, ще раз давайте. 58, 14,
45, 86 дорівнює.
76.
104.
104 получилось. Не поняла.
Тут 105 було, тут
Та там.
104 є. Це 320 гривень.
Так, 13.
Може 380.
58, 14. Перша цифра, так, перший заїзд.
58, 14 це другий.
Це другий заїзд.
Це другий, так? Да. Все є.
А той 45, 86.
У мене 88.
7, 14 плюс. Що?
45,
45, 88.
86.
У мене 88 зазначено.
І в мене 8. І в мене 86.
86, 2. Ну там 0,2, ви там нічого не виграєте.
Хорошо, считайте 86.
104.
104.
104 рівно.
Да.
Да. Ну, а було 172 чи 173 наміряно.
Де?
Тут.
104 метри квадратні.
На двох цих.
А, перший раз як міряно?
Так, все, всі питання узгоджені, ніхто заперечень не має.
Це без нас.
Що переміряли вроді би так, як по цьому.
Заяви, клопотання.
Тільки що оце, що краї порозрушались, то воно забрало ту теж ж квадратуру.
Ми... Слухай, де ж воно тут розрушено? Ну, то ну, Саша.
Ні, я розумію.
Все, не
Час проходить і воно розрушається.
Ні, слухай, давай не будемо один.
Так само з тим буртиком, воно бачите, що він
Саша, давай не будемо.
вияснили всі запитання щодо огляду,
Не будемо один одному
Ні, ну якщо вже
щодо вимірів.
втирати.
ви ж якби до міліметра, і ми до міліметра.
Олександр,
Розумієте, давайте так, як кажуть, ви теж.
Ну те, що розрушилось, можеш сантиметр
Да.
давайте ми огляд закінчимо, будете сваритись,
накинути.
Ні, ну сантиметр.
добре?
Ми не сваримо.
Огляд закінчимо. Площа дорожнього покриття на вулиці Остапа Вишні в нас получилося 47, 47,02, ой, ще. Да, 47,02 метри квадратних.
47,02.
На вулиці Снігурівська на двох заїздах сума вийшла 105, 104 метри квадратних.
104. Рівно.
Все, огляд завершений.